Архати і Магірані. Знання про цих людей передавалися раніше лише посвяченим, а зараз ми знову знайомимося із ними, багато про це написано у ведах, але прийшов той час, коли всі мають знати, хто ж вони такі, Магірані і архати. Адже саме ці пари, хоч їх і зовсім невелика кількість, близько 2%, вони несуть великий вплив на процес переходу планети. Отже, ким вони є? Багато хто порівнює їх з близнюковими пламенами. Це так і не так. Поговоримо про це пізніше.
Архат і Магірані – це пара зіркових душ, які здатні проводити енергоінформаційний потік божественного порядку.
Це ті зіркові душі, які втілилися на планеті Земля у людських тілах. І відрізняє їх від решти людей унікальний особистий спектр. Магірані – це жінка, яка володіє магією творіння. Магірані – жінка, яка є джерелом і провідником шактіальної енергії, яку випромінює на тонкому плані, і саме завдяки їй вона має здатність пробуджувати як і чоловіків-архатів, так і загалом усіх чоловіків і жінок. Та це відбувається тоді, коли Магірані пробуджена, коли ж вона спляча, заблокована, її енергія не працює так, як може працювати, вона не йде на творіння, вона йде на руйнування. У більшості на нашій планеті живуть земні душі або ж зіркові з різних цивілізацій. Та Магірані і архати – це спеціальна категорія душ. Це така собі програма, яка внесена в код душі. Люди з душі з інших цивілізацій або душі, які зародились на землі, вони можуть бути провідниками світла, знань, бути відаючими відьмами, близнюковими парами, однак це не значить, що вони є Магірані і архатом. Сплячі Магірані не знають про свою силу, можуть силою своєї енергії шакті руйнувати. І навпаки, жінка, яка усвідомила свою силу, є пробудженою і може усвідомлено використовувати свою енергію так, як захоче. Спектр енергії Магірані може бути різним. Існують різні типи, та про це будемо говорити згодом.
Тема архатів і Магірані зараз надзвичайно актуальна, і я планую розкривати цю тему, цю програму, код, який активно проявляється у системі нашої матриці і пробуджує сплячі зіркові душі. І далі я буду ділитися з вами і тією інформацією, яку я маю, і своїм особистим досвідом. Магірані наділені особливими задачами, вони мають унікальну структуру, яка відрізняє їх від інших. Їхні здібності дозволяють трансформувати простір, змінювати його, створювати абсолютно нову реальність. Вони запалюють серця, активують у людях творчу іскру, пробуджують архатів через свою енергію шакті. Жінка, яка активувала програму Магірані, несе в собі силу. І сила Магірані здатна активувати архатів, так само як сила архатів чоловіків здатна активувати Магірані. Отже, Магірані – це жіночий аспект божественного прояву Творця. Так само, як архат – це чоловічий аспект божественного прояву Творця. Магірані – це жінка-маг, жінка, яка володіє здатністю магічної трансформації реальності, зіркова душа, древня душа. І часто люди плутають їх з близнюковими парами, та Магірані і Архат, вони є близнюковою парою, тими зірковими близнюками, які призначені творити новий світ на цій планеті для зміни енергії планети, для її трансформації. Близнюкові пари можуть бути зовсім інакшими, сильно відрізнятися одне від одного, бути більш молодими, займатися різною діяльністю. Коли близнюкова пара сходиться, вони можуть і творити дії, займатися різними справами, різними проектами, і також впливати на світ навколо них, змінювати поле землі. Та архати Магірані – це значно потужніші коди, і їхні долі значно складніші, як і процес воз'єднання, і їхня місія також створювати значно більший вплив на планету, активувати нові коди Землі, трансформувати місцевість, де вони живуть і творять. Задача їхня створити щось спільне, якийсь проект, якусь спільноту об'єднати крім себе. Тобто спільна місія, спільна ціль на цій землі. І те поле, яке вони утворюють цим своїм поєднанням, воно змінює буквально землю.
землю, місцевість, людей, егрегори навколо них. Пробуджуючи свої світлові тіла, вони активують серця інших людей, сприяють прояву здібностей, глобальному очищенню планети. Їхня присутність зцілює інших людей від найважчих хвороб. Вони допомагають планеті піднятися з 3D і перейти у вищі мірності. Любов, світло, цілісність, союз, єдність – ось це їхня задача, їхня енергія. Магірані і Архат – це представники п'ятого виміру у матриці нашої реальності, у людських тілах. Здібності Магірані можуть проявлятися більше чи менше, в залежності від особистості, яка носить цю програму, від рівня розпаковки і пробудження. І існують різновиди ідентифікації програми Магірані, і її сила не активується одразу в повній мірі. Вона розпаковується поступово. З кожним місяцем, роком після активації енергія світиться потужніше. І на ступені розпаковки можуть діяти різні фактори, про які я розповім уже у наступних відео. А основна її якість, характеристика, талант, здібність, сила Магірані полягає в тому, що вона випромінює потужний потік енергії шакті. І цей потік наповнює простір, перепрограмовує його і людей, з якими вона контактує, вносить нові коди у простір і наповнює все життєвою божественною енергією, яка піднімає, пробуджує, трансформує, активує і надихає. І енергія Магірані тече крізь неї і від неї. Вона є джерелом і провідником її, вона жива, вона ніколи не стоїть на місці, вона танцює. Танець шакті, він діє як магніт для людей. Потік може блокуватися, особливо коли Магірані не пробуджена, тобто вона активувалась, але не вірить у себе, не розуміє свої сили, не пізнала себе у різних проявах. І також, коли Магірані пробудилась, активувалась, але вона перебуває у відносинах з чоловіком не архатом, зі звичайною душею, з кармічним партнером. З ряду причин вона не зійшла зі своїм архатом і, перебуваючи у відносинах, у інтимних стосунках з іншим чоловіком, Вона не розуміє, що цим самим перекриває доступ до своєї божественної сили, до потоку шакті. Потік її енергії, він стає меншим, може блокуватися або заснути зовсім. Заснути на той час, поки вона в стосунках з іншим чоловіком. Вона, сама жінка, може бути для нього магнітом, бути цікавою, але суть, смак енергії і силу він не пізнає. І при цьому жінка затухає, вона втрачає себе. Магірані живе отим вогнем внутрішнім, вона є сукупністю всіх стихій. Це енергія кундаліні, яка дає пристрасть, пристрасть божественного порядку, божественний вогонь. Це імпульс, який то зростає, то зменшується, він вібрує на певній частоті. І потік енергії проявляється відповідно цієї частоти. І чим вища частота, на якій живе Магірані, тим більша творча сила потоку. Якщо вона пригнічена, не впевнена в собі, сила її буде або руйнівною, або заблокованою. Зі зростанням пробудження, рівня пробудженості, усвідомленості, Магірані проходить очищення. Вона відкриває серце, вона посилює себе, свою силу. І чим більше вона про себе дізнається, тим швидше відбувається розпаковка її потенціалу. Кожна Магірані унікальна, вони є різні. У кожної своя програма душі, своя матриця задач. І завдання Магірані – вийти на рівень потоку божественної любові, розпізнати свою сутність і з'єднатися зі своїм архатом, щоб звучати з ним на одній частоті. Це жінка вогню, це неземна пристрасть, потік кундаліні, божественна сексуальна енергія, яка породжує акт творіння. І інтимний зв'язок для Магірані – це є акт творіння, бо через нього вона передає свою сакральну силу іншій людині. Звичайно ж, своєму архату. А її енергія – це дар, і цей дар потребує прийняття і поваги з боку інших. І щоб усвідомити свою силу, щоб жінка пізнала свій аспект, оцей аспект Магірані, Побачила себе як Магірані. Вона має вивчити себе, пізнати себе, пропрацювати себе різними методами. І це може бути будь-який метод, будь-які шляхи, навіть матриця долі, яка через різні коди допомагає вивчити себе, вийти в плюс, звільнитись від матричних програм. І таким чином людина пізнає свої таланти, дари, тіні і наближається до своєї суті. Магірані має відкрити себе, вона має усвідомити свою силу і активувати її на благо себе і планети. Вона має змінюватися. У неї надзвичайно унікальна енергетика. Коли вона усвідомлює свою унікальність, вона відчуває в цьому величезну свободу, і вона починає жити в гармонії з собою. Адже з дитинства вона живе в програмах обмеження, і доля її, як правило, дуже непроста. Але коли вона починає відчувати себе, розуміти на рівні відчуттів, емоцій, своєї жіночої сутності, вона пізнає свою справжню силу. І її життя – це спонтанність, непередбачуваність, це постійна зміна. Вона виділяється серед звичайних людей, жінок, вона є живою, скидаючи оці програми, свої програми, заборони, якісь шаблони, переконання, алгоритми, вона допомагає іншим звільнятись від них. Вона стає білою вороною серед інших, але це її не лякає, це її наповнює. Потужна трансформуюча енергія, вогонь, який завжди живий, він бурхливий, він танцює, він не згасає. Це жінка, яка зачаровує, притягує і відштовхує водночас. Це жінка, яка є загадковою, магічною. І коли вона знаходиться біля людини, то в її житті з'являється магія, з'являється синхронічність, події розгортаються цікавим чином, все відбувається закономірно і гармонійно. Ось ця жінка, яка є магічною стихією, не підкоряється, вона не вписується ні у що.
І всі ті відчуття, емоції, які вона піднімає в інших людях, також неможливо контролювати. Тому, коли в вашому полі така жінка, то ви, чи ви чоловік, чи ви жінка, піднімаються і давні якісь давнені образи, і емоції, програми, сценарії, і всі потаємності, які ви намагалися приховати самі від себе. Всі травми, темна історія твого життя, вона згоряє в вогні Магірані. І твоя душа, яка травмована, яка скута, зв'язана, вона рветься у свободу. Ось така жінка-активатор. Непроста, божественне втілення свободи, істинної жіночої природи. І Магірані – це не система правил, це хаос. Це хаос. Це та душа, яка прийшла з зірок, із всі Всесвіту. Це та жінка, яка з'єднала зі своїм вищим я, яка прийняла космічні коди енергії Всесвіту, і її глибина, її нескінченна краса у її досконалості, унікальності. І коли ви поряд з цією жінкою, ви повністю не можете усвідомлювати того, що з вами відбувається. Її енергетика, яка резонує з тією частинкою вашої душі, яка стоїть на рівні вищого я. Більшість людей на нижчих частотах, вони лише зачаровані цією енергією, вона їх може відштовхувати, вона може не розумітись ними, але вона активує коди пам'яті душі у тих людях, які поряд з нею. І душа резонує на тій же вібрації і притягується через імпульс. І тим самим в людині запускаються програми активації тієї древньої пам'яті. Вони є натхненням, вони є прикладом, що значить ота істинна початкова природа жінки. Пробуджена Магірані – це жінка, яка навчилась приймати себе такою, яка вона є, любити себе такою, яка вона є, приймати усі свої стихії, вираження, бути собою, бути вільною і бути в гармонії з тими процесами і станами, які відбуваються в ній. І вона їх не блокує, вона вільна і Про що Магірані має знати, то це про ризики перебування поруч зі звичайними чоловіками. Наслідки будуть серйозними. І якщо Магірані пробуджується, коли вона одружена, її чекає розлучення. Якщо Магірані пробуджується, коли вона в розлученні чи одна, вона може пройти відносини і не одні, поки вона не усвідомить свою силу і не зробить вибір на користь своєї сили. Адже коли вона буде намагатися жити звичайним життям, зустрівши достойного чоловіка, вона не буде щасливою. Жінка, яка вже пробуджена в енергії Магірані, вона пізнала свою суть. Така Магірані, вона не зможе погодитись на менше. Чи вдасться їй з'єднати зі своїм архатом, чи не вийде, але вона має вийти в свою істинну суть. Отже, Архат і Магірані – це дві зіркові душі, які приходять у втілення в земних тілах на планету одночасно. Це ті ж близнюкові племена, але у них дещо інша задача, місія, більш потужна і могутня. І вони націлені на масштаб, на глобальність, місія планетарного масштабу. І настільки важливо для планети, щоб вони у своїй взаємодії випромінювали той потужний світловий код, який допомагає піднімати вібрації планети, трансформувати людей, пробуджувати їхні серця, їхній союз для того, щоб зробити дещо, що буде сприяти духовному пробудженню мас, духовній еволюції душ. Ну і також активовані архати Магірані сприяють пробудженню близнюкових пар, звичайних або таких же пар архатів і Магірані. Тому вони притягуються по принципу магніта. Саме архат дає імпульс енергії Магірані для пробудження.
Якщо архата поряд немає, ця енергія у ній є, але вона у сплячому режимі, заархівованому. І поряд люди можуть і не відчувати цю енергію, тому що вона вібрує, резонує на набагато нижчому рівні. Якщо архата поряд немає, ця енергія є, вона переходить у сплячий режим, і чоловік, земний чоловік поруч, який не здатен сприйняти, провести цю енергію, він не відчуває її код світловий, він взагалі резонує на іншому рівні. В ньому немає того, що є в ній. І тому енергія шакті у фізичну реальність вона не може провестися. І тому йде деградація на духовному рівні. Магірані стає незадоволеною, депресивною, нещасливою, адже вона є джерелом сили для тих, кого називають зірковими чоловіками, архатами. І саме такі чоловіки здатні побачити, оцінити, прийняти цю енергію, визнати її, ідентифікувати її і, прийнявши її, створювати кругом себе світ любові, творчості, гармонії. Це моє перше відео про архатів і магіранів. Пишіть, якщо вам цікаво, якщо ви мали досвід зустрічі з такими людьми або є самі магірані в активації. І надалі я планую ще записати ряд відео на цю тему.